Вітаю вас, малята! А подивіться но, до нас сьогодні в гості завітала хмаринка. Малята, а скажіть но, де живе хмаринка? Так, хмаринка живе у синьому небі. А погляньте но на неї, яка вона? Так, біла, гарна, пухнаста, м'якенька. А наша гостя сумна чи весела? Так, вона весела, грайлива. А ще хмаринка приносить дощ, який дуже потрібний всім у нашому краю, і рослинам, і тваринам, і людям. Тож, малята, пропоную створити портрет хмаринки методом аплікації. Хмарки зробимо із вати, в рідний край, щоб завітали, над Херсоном, щоб гуляли, дощик теплий закликали, щоб і вишні росли рясно, кавуни достигли вчасно, помідорчики, цибулі, щоб всього було доволі. Отже, малята, щоб зробити ось таку хмаринку, нам для роботи знадобиться площинне зображення хмаринки, вирізане з білого паперу. За бажанням для фону можна взяти пів аркуша голубого паперу, а можна і без нього. Також потрібна вата, клей, пензлик, підставка під пензлик та серветка. Спочатку давайте розглянемо вату ближче, візьмемо її в ручки. Яка вона? Так, вона біла. Якщо на неї подути, вона легко злітає, отже вона легенька. А ще вона пухнаста. А тепер спробуємо її здавити. Яка вона? Тверда чи м'яка? Так, вона м'якенька, ніжна на дотик, дуже схожа на хмаринку. Починаємо роботу. Беремо пензлик, набираємо на нього клей та змащуємо поверхню хмаринки. Ось так. Як заманеться. Набираємо знову і так змащуємо всю поверхню хмаринки. Відкладаємо пензлика і беремо вату. Відриваємо невеличкий шматочок вати, злегка розпушуємо його і трішки його загинаємо до серединки, щоб було схоже ось на таку кульку. Накладаємо на хмаринку і злегка притискуємо.
Знову відриваємо шматочок вати, знову його розпушуємо та формуємо ось таку невеличку кульку і притискаємо її поряд. І так само робимо, аж поки вся площина хмаринки не буде покрита пухнастими білими кульками. В кінці серветкою злегка притискаємо всю вату по поверхні нашої хмаринки. І ось така хмаринка пухнаста, легенька, біленька у мене вийшла.